Понад рік на інформаційній передовій працюють запорізькі медійники. З нагоди Всеукраїнського дня журналіста, що відзначатимуть шостого червня, кращі з них отримали державні нагороди та обласні відзнаки. Зокрема, відзнаку від президента Володимира Зеленського «За оборону України» отримали кореспондентка інтернет-видання «Укрінформ» Ольга Звонарьова, фотокореспондентка Катерина Клочко та воєнний кореспондент Олександр Павлов. Відмітили роботу й багатьох інших працівників електронних, друкованих інтернет- та радіовидань.
Хочу побажати Божого благословіння, коли ви працюєте, особливо тим людям, які працюють на передовій. Це ті герої, які разом з Збройними силами України, тільки одні зі зброєю, а інші з пером, роблять свою справу і наближають нашу перемогу.
Головний герой кадру – проста людина. Катерина Клочко отримала державну нагороду за серію світлин на тему збройної агресії Р Ф проти України. Нещодавно у складі української делегації дівчина виступила у Європарламенті у Брюсселі і розповіла про особливості роботи у прифронтовому регіоні.
Розповідала про те, як живе Запоріжжя, Запоріжжя, саме обласний центр, а також прифронтові громади, показувала свої фотографії зруйнованого Оріхова, зруйнованого Гуляйполя. Я е, цивільний журналіст, я не військовий кореспондент. І ми не були до такого готові, війна прийшла в наш дім, і ми готувалися е, по ходу вже е, до того, як працювати з такими чутливими матеріалами, як знімати наслідки обстрілів, як знімати смерті і те горе, яке принесла Росія до нас.
Протягом року підтримував медійників-переселенців та допомагав їм у вирішенні щоденних проблем Запорізький центр журналістської солідарності. Обласну відзнаку отримали його засновниці, керівниці Запорізької обласної організації ен ес же у Наталія Кузьменко та Валентина Манжура.
Згуртованість – це наша заслуга нашої запорізької організації. До нас приїхали багато журналістів-переселенців, які лишилися без домівки, без даху над головою, без роботи. Ми е, стали допомагати не тільки е, і духовно, але ми е, дали їм е, і матеріальну підтримку.
Оперативні та правдиві новини, нові авторські проєкти і ті, що вже мають свого постійного глядача, а також різножанрова журналістика, що висвітлює різні сфери життя Запоріжжя, такі аспекти відзначили у роботі муніципального телеканалу ем те ем.
Телеканал М Т М завжди на передовій інформаційного фронту міста та області, за що отримав відзнаку роботи колективу від голови ЗОВА Юрія Малашка.
Окремо дякую за нагороду від ен ес же у, мені як керівнику телеканалу ем те ем. Для мене це велика честь. У підсумку здобутків телеканалу за цей рік можу сказати впевнено, що колектив гідно представляє Запоріжжя на інформаційному фронті, змінив підхід до контенту, багато уваги приділяє волонтерам, військовим, роботі суспільства задля нашої перемоги. Окремо хочу відзначити такі проєкти, як «Ангели перемоги» та «На межі», які тепер доступні у перекладі для європейського глядача, а також стали переможцями національного конкурсу «Благодійна Україна двадцять двадцять два». Наразі в нас є безліч цікавих ідей. Ми вже готуємо новий сезон та продовжуємо розвивати медіапростір Запоріжжя.
Обласну відзнаку отримала і команда радіопроєкту «На дотик», що працює у Запоріжжі два роки.
Для команди Vision Radio на дотик це був дуже непростий рік. Ми його назвали роком дотику до пошрамованого, пораненого, але незламного Запоріжжя. Це був рік ствердження життя. І це був рік зміцнення команди. За перший наш рік ковідний нам пощастило створити репортерську мережу. І у нас з'явилися наші люди в тих містах і містечках області, і в тих прифронтових областях, які зараз найбільше потерпають.
В умовах війни газетярі – це одночасно журналісти, фотографи, бухгалтери, юристи і листоноші. Після майже річної перерви з початку повномасштабного вторгнення відновили роботу районні друковані видання «Оріхівське трудова слава» та «Запорізьке червоний промінь».
Це найперше джерело інформації. Вони доносять людям інформацію. Особливо це важливо для нашого містечка, для нашої Оріхівщини, особливо Оріхів, який сьогодні нещадно просто руйнується ворогом. І там знаходяться люди. Ми вже випустили два на спеціальних випуска. Перший у нас був у квітні місяці на початку, і другий у травні вийшов. І ми вже працюємо над третім випуском.
Запорізькі митці подарували журналістам музичні привітання, побажали і надалі тримати медіафронт, надавати українцям правдиву інформацію про земляків, які наближають перемогу, та викривати військові злочини країни-агресора. І вже на звільненій рідній землі легкого пера та мирних новин.